Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. У трьох кошиках разом було одинадцять цілих три двадцять п'ятих кілограм слив. У першому і другому разом вісім цілих сімнадцять двадцять п'ятих кілограм слив, а у другому і третьому сім цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих кілограм. Скільки кілограм слив було у кожному кошику? Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову нашої задачі. У трьох кошиках разом одинадцять цілих три двадцять п'ятих кілограм, у першому і другому разом вісім цілих сімнадцять двадцять п'ятих кілограм, у другому і третьому разом сім цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих кілограм. Скільки кілограмів було у кожному кошику? Знайдемо, скільки кілограмів слив було у першому кошику. Для цього одинадцять цілих три двадцять п'ятих віднімемо другий і третій разом сім цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих. одинадцять цілих три двадцять п'ятих віднімемо сім цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника, тому підготуємо наше зменшуване до віднімання. одинадцять представимо як десять, додати один, і одиницю представимо у вигляді неправильного дробу з знаменником двадцять п'ять. Маємо двадцять п'ять двадцять п'ятих. двадцять п'ять двадцять п'ятих додати три двадцять п'ятих, це буде двадцять вісім двадцять п'ятих да десять цілих. десять цілих двадцять вісім двадцять п'ятих. Тепер дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. десять відняти сім буде три, двадцять вісім, двадцять вісім двадцять п'ятих відняти дев'ятнадцять двадцять п'ятих буде дев'ять двадцять п'ятих кілограм. І пояснюємо. Було слив у першому кошику.
Кошику. Тепер знайдемо, скільки було слив у другому кошику. У першому, другому разом вісім цілих сімнадцять двадцять п'ятих, у першому три цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих. Тому вісім цілих сімнадцять двадцять п'ятих віднімемо три цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих. Дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника, можемо виконувати віднімання. вісім відняти три буде п'ять цілих, сімнадцять двадцять п'ятих відняти дев'ять двадцять п'ятих буде вісім двадцять п'ятих кілограм. І пояснюємо. Було слив у другому кошику. Завдання третя дія. Знайдемо, скільки слив було у третьому кошику. У другому і третьому разом сім цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих, у другому п'ять цілих вісім двадцять п'ятих. Тому сім цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих віднімемо п'ять цілих вісім двадцять п'ятих. Дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника, можемо виконувати віднімання. сім відняти п'ять буде два, дев'ятнадцять двадцять п'ятих відняти вісім двадцять п'ятих буде одинадцять двадцять п'ятих. І пояснюємо. Вийшло дві цілих одинадцять двадцять п'ятих. Пояснюємо. Було слив у третьому кошику. Записуємо відповідь. Перший кошик у нас три цілих дев'ять двадцять п'ятих кілограм, другий п'ять цілих вісім двадцять п'ятих кілограм і третіх дві цілих одинадцять двадцять п'ятих кілограм. Номер тисяча двісті сімдесят виконано.